Залякана собака — це та, яка не знає команду «ні». Це та собака, яка не опускає хвоста, коли ви робите зауваження. Я поясню чому. Ну дивіться, друзі, якщо у вас з собакою немає команди «ні», ваша собака не знає, що таке небезпека, що таке «ні» від собак, від машин, від п'яного якогось. І трапляється скоро така ситуація, де ваша собака на вулиці зустрічається з такою небезпекою і отримує жорстке «ні». Наприклад, собака якась вашу собаку покусає. І в такому випадку ваша собака починає становитися заляканою. Чому? Тому що саме на тих собак, які її покусали, вона починає на всіх кидатися такою породою, яка покусала. Далі вона починає всього боятися, навіть якщо це ну, безпочвено, да, безглуздо боятися, просто починає вся труситися, лякатися, заляканою, гавкати, навіть ви не знатимете, чому вона це робить. Чому це відбувається? Тому що собака не знала ваше «ні». Вона не знала, що таке небезпека, і не знала, як реагувати на це. І потім вона зустрілася зі справжньою небезпекою, де і отримала цей негативний досвід, і тепер вона не знає, як себе поводити. Вона просто боїться всього і вся. А тепер поговоримо про ту собаку, яка знає, що таке зауваження, опускає хвоста, і в такому сценарії ця собака знатиме, як себе поводити на вулиці. Тобто, якщо там якась ракетна атака, якийсь п'яний, якась собака, ваша собака, просто знаючи, що таке небезпека, відступить, опустивши хвоста або просто відійшовши на безпечну відстань. І це для неї буде норма поведінки для збереження свого життя, да, свого здоров'я. І в неї в такому випадку не буде ніякого стресу, залякування і так далі. От і все. Прикладом цього є трусливі собаки. Коли я приходжу до клієнта, де труслива собака, вона починає на мене гавкати. Вона вже не така і труслива вдома, да? Гавкає на гостей, на хазяїна, на власника агресує. Тобто, коли ми починаємо робити собаці зауваження за такі дії наглі, вона починає розуміти, що таке ні, що таке небезпека, труслива собака. Вона опускає хвоста, і ми з нею виходимо на вулицю, а вона себе веде набагато спокійніше і не так вже боїться, як раніше. Чому так? Тому що коли у собаки є команда «ні», вона розуміє, що таке небезпека, і вона наче трошки підкована, да, до цього. І коли вона виходить на вулицю, вона менше всього боїться, ніж раніше, коли ви її не ругали. Уявіть собі такий парадокс. Але мої клієнти в шоці від того, що, ругаючи собаку, вона веде себе на вулиці краще, ніж раніше. Знову ж таки, друга причина, чому так, тому що коли ви ругаєте собаку, ви становитесь для собаки сильним, і вона з вами відчуває більше безпеку, комфорт, і тому почувається краще з вами сильним, коли ви ругали її вдома, коли вона була на голові. Отак.